Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати тему розв'язування прямокутних трикутників і розв'яжемо задачу номер 607 з вашого підручника. За умовою задачі нам дан трикутник АБЦ і звертаємо увагу на те, що сказано, кут С дорівнює 90 градусів. Тому прямий кут позначаємо буквою С, інші букви можна розташувати в довільному порядку, це особливого значення немає. Нам відомо, що АБ в даному випадку це гіпотенуза, дорівнює 12 см. І відомий синус кута А. Позначаємо кут А на рисунку. Синус кута на рисунку ніяк не позначається, це не градусна міра. Тому з правого боку від рисуночка, ми не будемо витрачати час на дано, ми з вами пишемо, що синус А дорівнює 3 четвертих. Нам треба знайти сторону БЦ в першому завданні. БЦ. Показали. Все. Тобто не витрачаємо час на дано, все, що нам відомо, ми записали, і все, що треба знайти, написали і вказали на рисуночку. Отже, запам'ятайте, якщо вам відома якась тригонометрична функція синус, косинус чи тангенс, то перше, що ви маєте зробити для розв'язання задачі, записати формулу, за якою цей синус було знайдено. І так ми пишемо синус А дорівнює і згадуємо означення. Синусом гострого кута в прямокутному трикутнику називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет по відношенню до кута А. Навпроти кута А лежить якраз катет БЦ, який ми шукаємо. І так, відношення протилежного катета до гіпотенузи. Отже, маємо формулу. Далі підставляємо в цю формулу те, що нам відомо. Замість синуса кута А ми підставляємо число, якому він дорівнює, тобто 3 четвертих. БЦ невідома величина, залишається. АБ відома 12. В результаті ми отримали пропорцію. Для того, щоб її розв'язати, знайти невідомий член, ми використовуємо з вами основну властивість пропорції, як учні люблять казати, хрест-нахрест. Завжди починаємо з невідомого компоненту. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. 4bc перемножили. І ось так, хрест-нахрест. Єдине, що не поспішаємо виконувати дію. Записуємо добуток. Для того, щоб знайти BC, обидві частини маємо поділити на 4.
Записуємо ділення дробом, скорочуємо і тільки після цього множимо. Все. Ось ми і знайшли невідому сторону BC в даному трикутнику. У другому завданні знов робимо рисуночок, такий же самий, як і в першому. Нам відомо, тепер нам треба знайти катет АС, ставимо знак питання. Відомо, що наша гіпотенуза АБ 21 см. І знов-таки у нас фігурує кут А, тому ми його позначаємо дужечкою. І поруч записуємо. Тепер нам відома інша тригонометрична функція. Косинус кута А – це 0,4. І знов, як і в попередній задачі, якщо нам відомий косинус, задаємось питанням, як він був знайдений. І записуємо формулу. Косинус А дорівнює. І так, косинусом гострого кута називають відношення прилеглого катета. Приставка «при» означає наближення, тобто той катет, який поруч з кутом А, який має з кутом А спільну точку. Тобто це у нас буде катет АС і до гіпотенузи АБ. В даному випадку. Далі ми маємо з вами підставити формулу, як і в попередній задачі. Але в попередній задачі було зручно, тому що синус у нас був заданий звичайним дробом. Але ніхто нам не заважає десятковий дріб записати звичайним, щоб нам легше було розв'язувати пропорцію. І так, замість косинуса А ми підставляємо 0,4, але записуємо звичайним дробом. А це невідомий катет, АБ гіпотенуза. І далі за основною властивістю пропорції розв'язуємо. Будь ласка, виконайте вже це самостійно за зразком, як ми це робили в попередній задачі. Далі розв'яжемо четверту задачу. Знов-таки робимо рисуночок. В четвертому завданні нам треба знайти АБ, тобто гіпотенузу. Нам відомий катет БЦ 14 см. І відомий косинус Б, тобто позначаємо, відмічаємо кут Б на рисуночку і поруч записуємо, що косинус Б дорівнює 7 дев'ятих. Як і в попередніх задачах, ми маємо записати формулу, як цей косинус було знайдено.
І так, косинус, звертаємо увагу, кут Б ми позначили. Тобто прилеглий і протилежний катет ми визначаємо по відношенню до вказаного і відміченого на рисунку кута. Косинус кута Б – це відношення прилеглого катета. До кута Б прилеглим є катет СБ до гіпотенузи АБ. Все, далі підставляємо замість косинуса 7 дев'ятих, катет СБ у нас 14 і гіпотенуза АБ, яку ми шукаємо. Знов, як ви бачите, у нас утворилась пропорція добуток крайніх 7АБ дорівнює добутку середніх. Пам'ятаємо, не виконуємо дію множення, а лише записуємо її, тому що далі ми маємо поділити обидві частини рівняння на 7 і скоротити. Закінчіть, будь ласка, обчислення самостійно. Далі розв'яжемо шосту задачу. Нам треба знайти сторону BC, це катет. Якщо нам відомий катет АС 2,3 см і відомий тангенс кута Б. Так, тангенс Б дорівнює 1 друга. Таким же самим чином, як в попередніх задачах, ми з вами маємо записати формулу, як тангенс кута Б було знайдено. І так, тангенсом гострого кута в прямокутному трикутнику називають відношення протилежного катета до прилеглого. По відношенню до кута Б протилежним є катет АС, а прилеглим катет БС. Все, далі підставляємо дані, які ми маємо. І знов-таки використовуємо основну властивість пропорції. 1 помножити на BC буде BC. І далі хрест-нахрест. Нам тут навіть не потрібно буде виконувати дію ділення. Так, помножте, будь ласка, вже самостійно. Наступна задача 619. Кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює 120 градусів. Тобто трикутник наш рівнобедрений, кут при вершині тупий. Нагадаю, рівнобедреним називається трикутник, у якого дві сторони рівні.
Спочатку ці сторони називаються бічними, третя сторона – основа. Починаємо ми з вами креслити рівнобедрений трикутник з основи. Беремо парну кількість клітинок. Зверніть увагу, щоб у вас кут при вершині утворився тупим. Основу треба взяти, ну, дивіться, в мене вона раз, два, три, 12 клітиночок, а висота 3 клітиночки, тобто невеликої висоти, тоді у вас кут вийде тупим. Але це, ну, не є обов'язковим, але бажано, щоб все ж таки відповідало умові задачі. Сказано, що проведена висота до основи, тобто з вершини Б до основи проведена висота. Відома її довжина, нам треба знайти всі сторони. Так як трикутник у нас ніяк не названий, ми з вами, я обрала назву традиційно АБЦ, висоту назвала БД. Обов'язково записуємо дано. Ми не пишемо слово рівнобедрений, ми вказуємо конкретно, які сторони рівні. Для того, щоб знайти сторони, знов таки, якщо проведена висота, що зробила висота? Висота розділила рівнобедрений трикутник на два прямокутних трикутники. Тому ми з вами з ними і будемо працювати. Але, по-перше, згадаємо, що висота в рівнобедреному трикутнику проведена до основи, вона ще буде і медіаною, тобто <coughs> розділить сторону АС на два рівних відрізочки, показуємо це на рисуночку. Тому, якщо ми знайдемо довжину відрізка АД, то довжину всієї основи АС знайти буде нескладно. І крім того, вона ще є і бісектрисою, тобто кут Б поділений навпіл. Давайте такими хвилястими дужечками покажемо, що у нас утворилося два рівні кути. І це нам важливо. З цього ми й почнемо. Тому ми починаємо з факту. Так як БД висота... О, стоп, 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 стоп. Так як трикутник АБЦ рівнобедрений, ось, рівнобедрений, то БД висота, бісектриса та медіана.
Чому так? За властивістю рівнобедреного трикутника. Не тому, що нам з вами так забажалося, а тому, що в рівнобедреному трикутнику є така властивість. Ще раз повторю, висота, проведена до основи рівнобедреного трикутника, є його біссектрисою та медіаною. Так, тепер висновок, який ми робимо. Якщо БД бісектриса, то у нас кут Б розділився на два рівні кути, утворилось два нових кути. Кут АБД і кут СБД. Ми їх називаємо трьома буквами, тому що у нас з вами кілька кутів з вершиною в точці Б. І ми можемо визначити градусну міру, тому що кут Б 120, а якщо він розділився на два рівні кути, то його градусна міра стала 60 по 60. Так, і на рисуночок можемо ось так понаписувати. Так, і далі, так як у нас БД ще буде і медіаною, ми вже на рисуночку відмітили, кажемо, що відрізок АД дорівнює відрізку СД. А далі ми можемо і маємо розглянути наш будь-який з прямокутних трикутників, тому що вони рівні між собою. Так, я зараз витру дано, щоб рисуночок залишався в мене перед очима. І тоді ми з вами далі пишемо. Розглянемо. Так. Трикутник. Давайте візьмемо АБД. Обов'язково вказуємо тип трикутника. Кут Д дорівнює 90 градусів. А в цьому трикутнику нам відомий кут АБД 60 градусів. І нам відома довжина відрізка БД, який є катетом цього трикутника за умовою задачі 3 корінь з 3 см. Якщо за умовою задачі в прямокутному трикутнику нам відомий гострий кут, ми з вами можемо використати тригонометричну функцію для того, щоб знайти якусь сторону. І так, для того, щоб обрати, яку у нас три функції тригонометричних – синус, косинус і тангенс. Ми з вами маємо перше промовити для себе, яка сторона прямокутного трикутника нам відома. Тільки не називаємо А, Б, Б, С або МК. Ви маєте сказати, що вам відомо, наприклад, гіпотенуза. А ось якщо ви говорите про катет, обов'язково додавайте прилеглий чи протилежний по відношенню до відміченого кута.
В трикутнику АБД нам відомий кут Б. Ось він, ось я його помітила, ось так помаранчевим. Катет БД є прилеглим по відношенню до нього. Тобто нам відомий прилеглий катет. А далі задаємось питанням, а що ми хочемо знайти в цьому трикутнику? Ми можемо знайти як протилежний катет АД, так і гіпотенузу. Нам треба і те, і те. Давайте знайдемо спочатку протилежний катет. І так, дивіться, промовляємо, що мені відомий прилеглий катет, а хочу знайти протилежний. І тоді, якщо ви знаєте правило, то у вас складається такий пазл, що відношення протилежного катета до прилеглого – це є тангенс. Тобто ми використаємо означення тангенса. І так далі пишемо тангенс кута АБД. Так. Це відношення протилежного катета, в нашому випадку по відношенню до нашого кута АБД. Протилежним є катет АД, а прилеглим є катет БД. А далі нагадаю вам, що на сторінці 126 вашого підручника є табличка. Відкриваємо і дивимося. І так, давайте спочатку підставимо тангенс. А ось замість кута АБД ми напишемо градусну міру, тобто тангенс 60 градусів. АД нам невідомий, БД 3 корінь з 3. Так, а ось далі ми вже подивимось в табличку. Тангенс 60 градусів. Це корінь з 3. Давайте, щоб нам було зручно, одразу напишемо його у вигляді дробу зі знаменником одиниця. І у нас, як ви бачите, якщо ми використовуємо тригонометричну функцію, у нас завжди виходить пропорція. І так, з даної пропорції нескладно знайти АД. Так, нам даже не потрібно буде ділити, а ось треба буде помножити. Корінь з 3 помножити на корінь з 3 – це корінь з 3 в квадраті. Квадрат знищить корінь і залишиться 3. Тобто в результаті у нас з вами вийде 9. Тобто корінь з 3 на корінь з 3 – це буде 3. Так, 9 сантиметрів. Це ми знайшли довжину відрізочка АД. І одразу, дивлячись на рисуночок, ми бачимо, що АД дорівнює 9, отже і ДЦ дорівнює 9, і тоді ми одразу можемо знайти основу АЦ. 9 плюс 9 дорівнює 18 сантиметрів. Або можна було написати 9 помножити на 2. Немає особливого значення.
Отже, основу нашого рівнобедреного трикутника ми знайшли. Далі продовжуємо працювати з нашим прямокутним трикутником АБД. Тут ми можемо піти вже двома шляхами. Ми знаємо катет БД 3 корінь з 3, знаємо катет АД. Можемо використати теорему Піфагора. Але я вам не раджу цього робити. Використання тригонометричної функції набагато простіше. Не потрібно до квадрату підносити, не потрібно корінь добувати. Тоді, знов-таки, спирайтеся на ті дані, які у нас є за умовою. За умовою нам відомий катет БД, він є прилеглим до кута АБД, а хочемо знайти гіпотенузу. Відношення прилеглого катета до гіпотенузи – це є косинус. Тому далі ми з вами записуємо формулу косинус кута АБД. Тобто ми беремо той кут, градусна міра якого нам відома. Це відношення прилеглого катета БД. Знов-таки, чому беру прилеглий? Тому що його довжина відома за умовою. До гіпотенузи АБ. Так, далі підставляємо замість назви кута його градусну міру. Так, БД у нас 3 корінь з 3, гіпотенузу АБ шукаємо. Відкриваємо табличку на сторінці 126 і знаходимо, що косинус 60 градусів дорівнює 1 другій. Так, і у нас знову з вами утворилась пропорція. Знайдіть, будь ласка, самостійно з цією пропорцією сторону АБ. А так як трикутник рівнобедрений, сторони АБ і БЦ рівні між собою. Тому ми і записали в знайти не три сторони, а дві, тому що в умові сказано, що АБ дорівнює БЦ. Отже, якщо вам відома градусна міра кута, ви маєте використати тригонометричну функцію цього кута. Для обрання функції, ще раз повторю, ви маєте проговорити, яка сторона вам відома – катет, прилеглий або протилежний, або гіпотенуза. І таким же чином, що ви шукаєте? І тоді по набору ось цих сторін, знаючи правило тригонометричних функцій, ви зрозумієте, яку з трьох функцій слід обрати.